Як виглядає вступ до Австрії крок за кроком? Зараз розповімо. Процес вступу до австрійського університету складається з шести чітких етапів. Перший — вибір вишу та програми. Це залежить від бажаної спеціальності, рівня володіння іноземною мовою та мови навчання, англійська чи німецька, а також готовності або неготовності складати вступні іспити, адже на деякі спеціальності в Австрії конкурс сягає десятків осіб на місце. Другий крок — підготовка документів, переклади, апостилі, мовні сертифікати. Найнеприємніший етап, якщо чесно. Третій — подання заявки. В австрійських університетах немає єдиного дедлайну, але на багато спеціальностей прийом документів закривається ще навесні, тобто до того, як дитина встигне закінчити школу. Четвертий — отримання запрошення. В середньому розгляд заявки займає 3-4 тижні. П'ятий — пошук житла та укладення договору. Шостий — оформлення візи, відкриття банківського рахунку, реєстрації місця проживання та інші інтеграційні моменти. Також ми підготували PDF з детальним описом кожного з цих кроків. Отримати його можна абсолютно безкоштовно. Просто напишіть нам у приватні повідомлення «Хочу PDF».